Бійця Збройних сил України засипало землею під час вибуху, а в цей час загін окупантів пробивався на його позиції. Герой зрозумів, що поряд вороги, рішуче відкопався та відкрив по ним вогонь. Уявіть лише, рашисти, застрибнувши в окоп, вважали завдання майже виконаним і просувалися собі далі. Та несподівано, наче нізвідки, вискочив один наш солдат і відкрив прицільний вогонь на ураження. Як це було, дізнаєтеся далі. Вітаю, мене звати Олександр Крумін, ви дивитесь PTV UA, і перед тим, як будемо продовжувати, запрошую поставити вподобайку цьому відео та підписатися, адже попереду багато цікавого. Поранений воїн на Харківщині самостійно ліквідував двох рашистів, які прямували в український бліндаж. Захисник спочатку кинув у них гранату, а тоді застосував стрілецьку зброю. Воїн Олексій служить у складі першого механізованого батальйону легендарної третьої окремої штурмової бригади. А сам бій відбувся поблизу Борової. Ліквідував рашистських військовослужбовців наш захисник у ближньому вогневому контакті на відстані один-два метри. Боєць третьої штурмової у складі першого мехбату дістав поранення. Його присипало в бліндажі, але він виліз і дав на горіхи зі стрілкової зброї двом окупантам, написали в прес-службі підрозділу. Обоє рашистів стали двохсотими, а після їхньої ліквідації український воїн продовжив успішно виконувати своє бойове завдання. Із захисником України про деталі цього бою говорив журналіст Юрій Бутусов. Як нині відомо, того дня Олексія та його побратима поранили ударом рашистського еф пі ві-дрона на спостережному пості. Чоловік отримав поранення руки та ноги і перейшов у бліндаж. Тим часом рашисти почали засипати позицію пострілами із танка. Наближаючись до позиції українських військ, рашистські штурмовики зазнали важких втрат, але двоє окупантів таки змогли зайти у траншею. Попри поранення, Олексію вдалося вийти з бліндажа. Рашисти кинули одразу у нього гранату, що спричинило ще більше пошкоджень, але це не завадило нашому героїчному воїнові вступити у нерівний бій. Він у відповідь кинув у противників кілька гранат, а потім декілька разів відкрив вогонь зі стрілецької зброї. Нагадаємо, головком Збройних сил України Олександр Сирський повідомив про те, що по всьому фронту від Харкова до Кринок українські військовослужбовці демонструють стійкість, мужність і патріотизм, а головне – віру у нашу перемогу. Олександр Сирський також розповів, як ще один український воїн днями самостійно взяв у полон одразу чотирьох окупантів. У тридцять третій окремій механізованій бригаді розповіли, що це був головний сержант одного з підрозділів бригади Андрій Лясковець. У бригаді зазначили, що рашистські війська під прикриттям бронетехніки штурмували українські позиції в районі села Побєда, що біля Мар'їнки. Під час штурму молодший сержант Лясковець із протитанкового ракетного комплексу типу «Мілан» підбив одну ворожу бойову машину піхоти. Тоді частина рашистського десанту, яка залишилась неушкодженою, роззосередилась у посадці, так і не доїхавши до місця призначення. За даними військових, вісімнадцятеро окупантів змогли десантуватись на українські позиції, після чого зав'язався бій.
Під командуванням Лясковця за короткий проміжок часу десант противника був локалізований, а більша його частина ліквідована. Герой особисто взяв участь у пошуках і знищенні залишків потенціалу ворога. Виконуючи бойове завдання, молодший сержант виявив залишки ворожої групи, висунувся назустріч і відкрив вогонь зі стрілецької зброї, чим дезорієнтував противника та ввів у стан розгубленості, повідомили у бригаді. Зорієнтувавшись в обстановці та підібравши влучний момент, боєць взяв у полон чотирьох військовослужбовців Росії, один з яких задвохсотився під час переміщення. Його влучним ударом ліквідував рашистський же еф пі ві-дрон. Також у бригаді наголосили, що ворожий штурм вдалося відбити без жодних втрат особового складу і зберегти бойові позиції батальйону. Головком Сирський, коментуючи цю історію, написав наступне. Вважаю, що цей вчинок є яскравим прикладом хоробрості та високого бойового духу наших захисників і неодмінно заслуговує на відзначення відповідною нагородою. Таких історій є чимало. Так, до прикладу, раніше стало відомо про те, що четверо українських воїнів розбили два відділення окупантів. Трапилося це під час спроби рашистів зайти в Роботине на півдні Запорізької області. Відповідне відео оприлюднив військовий журналіст Андрій Цаплієнко. двадцять чотири рашисти висунулись на позицію шістдесят п'ятої бригади на двох бойових машинах піхоти і одному тягачі типу ем те ел бе. Українську позицію тримали всього чотири воїни. Четвірка прийняла бій. Одразу після того, як відчайдухи почали відпрацьовувати по рашистах з автоматів, на допомогу підключилася артилерія. Прилетіло в центр групи ворожих штурмовиків і по їхній техніці. На цій ділянці четверо оборонців просто розкатали рашистський наступ на Роботине. А на іншій шістдесят п'ятка ще й допомогла сто вісімнадцятій бригаді ліквідувати прорив, розповів Цаплієнко. На ранок героїчна четвірка повитягувала з підвалів рашистських штурмовиків, яким пощастило вціліти. Ще раніше стало відомо про те, як один боєць восьмого окремого гірсько-штурмового батальйону самотужки стримав навалу з десяти рашистських штурмовиків. Відео героїчної події опублікували у восьмому вказаному батальйоні. Отже, один український захисник утримував позицію і відбив атаку десятьох окупантів. На відео добре видно, як рашисти ходять навколо окопа, де сидить наш боєць. Він професійно тримає оборону гранатами і автоматом, розповіли побратими. Сили оборони України перехопили розмову окупантів, під час якої рашистський командир висловлює своє здивування і шок та просто не може збагнути, як стільки окупантів не можуть відбити позицію з одним українським воїном. Той бій закінчився двохсотими і трьохсотими серед окупантів, яких методично ліквідовували артилерія і дрони. Наш же герой залишився живий і здоровий. Він змусив рашистів тікати, відстоявши позицію і дочекавшись підкріплення, розповіли у батальйоні. Українські військові продовжують вражати своїм професіоналізмом. Нещодавно стало відомо про те, як військовослужбовець повітряних сил на псевдо «Доктор Мом» збив рашистську крилату ракету з кулемета.
Вражаючу історію розповіли, власне, у повітряних силах Збройних сил України. Збили ворожу ракету з кулемета. Завдання надзвичайно складне, але відповідальність та розуміння того, що життя багатьох людей залежить від тебе, роблять неможливе, говорить Сергій. У цивільному житті він працював медиком. Нині ж несе бойове чергування у складі мобільної вогневої групи. Військовий пригадує, як того дня його підрозділ перехопив ворожу ракету, що прямувала на Київщину. Далі цитуємо розповідь нашого захисника. Отримавши команду «Готовність», разом із побратимами негайно вирушили на позицію. По рації повідомили, що наша ціль вже близько. Кілька секунд і ми побачили ворожу ракету, що неслася у бік Василькова. Не вагаючись, взяв свій кулемет і відкрив вогонь по цілі. В думках було лише одне – маю влучити. Випустивши чергу з кулемета, побачив, що ракета почала відхилятися від курсу та знижуватись, згадує військовий. Сергій зізнався, що емоції в той момент його переповнювали. У те, що він дійсно збив ворожу ракету з кулемета, повірив лише тоді, коли на власні очі побачив її уламки. До слова, українські воїни продовжують ефективно полювати і на ворожих птахів. На цей раз оператор еф пі ві дрона підрозділу «Сігнум» дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр» збив рашистський баражуючий боєприпас типу «Ланцет». Про це повідомляє прес-служба підрозділу. Ворожий камікадзе був виявлений та пошкоджений повітряним підривом при стрімкому зниженні та ймовірному заході на ціль, що призвело до його падіння та розриву у полі, не спричинивши нікому шкоди, йдеться у повідомленні. Ось такі герої живуть серед нас і захищають Україну від рашистської навали. Маємо не забувати про це і дякувати їм не лише словом, а й ділом, донатячи на потреби Сил оборони України. Ну а на цьому все. Побачимося вже незабаром. Бережіть себе, на все добре. Слава Україні!